Накипіло з Володимиром Носковим.
Понад 1000 дорожніх аварій сталося у Харківській області від початку року. Загинули 43 людини, 360 травмувалися. Статистику ДТП за півроку оприлюднила поліція Харківщини. Торік у поліції встановили кількість аварій порівняно із 2023 роком зросла на 30%, що показувала статистика після початку російського повномасштабного вторгнення та як запобігти ДТП. Ну і зрештою про причини основні ми дізнаємося сьогодні причини. Отже, про це будемо говорити далі в ефірі Радіо «Накипіло». І вже з нами на зв'язку Руслан Пальошка. Він є...
Доброго дня!
О, доброго дня, доброго ранку.
Доброго.
Старший інспектор управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Харківській області. Бачите, який у нас Руслан дуже активний. А, власне, Руслане, давайте і почнемо з основного. Я хочу, щоб ви зараз поділилися, що фіксуєте останніми тенденціями. Це можна говорити про те, що от від 2022 року, коли фіксували, ну, мінімальний, напевно, за взагалі так десяток років рівень ДТП, ну, зрозуміло, почалося повномасштабне вторгнення, багато людей поїхало, місто було порожнім, та і далі, коли люди почали повертатися, водії на своїх автівках повернулися до Харкова, все повертається назад.
Звісно, дана ситуація вплинула, звісно, негативно на зростання кількості дорожньо-транспортних пригод. Ну, ми розуміємо, що кількість учасників дорожнього руху збільшилась. У зв'язку з цим це і призвело до цього. Також це призводить до того, що все ж таки люди повинні ставитись трошки з повагою до інших учасників дорожнього руху, перш за все. Основною причиною дорожньо-транспортних пригод зараз є це безпечна та встановлена швидкість руху. Водії не дотримуються її, і тому трапляються
Це ви маєте на увазі швидкості, значить, максимально у місті це 50 кілометрів, так?
максим. Так.
Не дотримуються цього, так?
Не дотримуються. У зв'язку з цим водії невпевнено себе ведуть на дорозі і здійснюється зіткнення з іншими транспортними засобами. Для того, щоб цього не було, водій повинен бути впевненим і дотримуватись вимог встановлених дорожніх знаків. Основна ж причина цього, ми розуміємо, що це перевищення безпечної швидкості руху, тому ми впроваджуємо на території Харківської області і міста Харкова встановлення приладів трукам. Під час повномасштабного...
Це якраз прилади, які ведуть фотофіксацію.
Так, фото, відеофіксацію порушення вимог дорожніх знаків, а також порушення швидкості руху.
Так.
Під час повномасштабного вторгнення, звісно, всі прилади були відключені, фіксації не велось, ну, оскільки ми розуміємо, що пересування військової техніки та інше, тому це все. Однак в 2024 році, ну, ми все ж таки домовились, що будемо впроваджувати дані прилади, і впровадили у 14 місцях. Це 10...
А це у місцях, це по області чи в самому місті Харкові?
Дивіться, 8 по місту, 4 по області. Ну, поки що так. Будемо також в цьому році робити працю в цьому напрямку. Да?
А Руслана, а ще уточніть, 4 по області – це в громадах, в містах громад?
Це у нас основні автомобільні дороги, такі як М03 траси Київ-Харків-Довжанський, М18 це Харків-Сімферополь, Ялта, Алушта, і Т-2111 Чугуїв, Печеніги, Великий Бурлук. Там є ділянки місцевості, де дійсно трапляються дорожньо-транспортні пригоди, частіше за все через перевищення безпечної швидкості руху.
Тобто ви взяли от такі найскладніші ділянки траси, там встановлюєте, так?
Так, найскладніші ділянки.
Ага.
Так. Також у нас ми давали запити на власників балансоутримувачів доріг, тому що згідно чинного законодавства вони встановлюють місця концентрації ДТП. І зараз ми надали такий запит, і нам прийшла відповідь, де згідно аналізу лінійного були встановлені такі місця. І у нас таких місць також 12. 12 і 12 ці по області. Це у нас траси. У зв'язку з чим ми також будемо якось вживати відповідних заходів на даних ділянках доріг з метою недопущення там порушень. Тому будемо також...
Так, а на цей рік скільки заплановано у вас встановлення?
Заплановано максимально. У нас стоїть 12 місць концентрації ДТП, і ми розуміємо, що було б дуже гарно, якщо б в цих 12 місцях були б встановлені труками.
Угу.
Це було
Так, ще одна причина аварій – це недотримання безпечної дистанції.
дистанції, звісно. Ну, це той випадок, коли водії не дотримуються вимог дорожніх вимог, вони не вибирають відповідну дистанцію, на які вони можуть відповідно зреагувати з метою недопущення дорожньо-транспортної пригоди. Тому я прошу водіїв, саме звертаюся до водіїв, будьте впевнені в собі, і якщо ви не впевнені, ну не треба здійснювати обгон або інші дії. Також тримайте дистанцію, відповідно.
Ну, куди без цього? Угу. Угу. Порушення правил проїзду значить, на перехрестях.
Нерегульованих на перехрестях. Ну, заздалегідь ми знаємо, що є дорожні знаки. Якщо не встановлені у нас світофори, ми керуємось дорожніми знаками. Якщо не встановлені дорожні знаки, ми керуємось вимогами поміха справа. Тому прошу дотримуватись цих саме вимог. І якщо ви повертаєте справа, пішохода треба пропускати. У нас також зараз часто здійснюється наїзд на пішохода, тому що люди, коли здійснюють поворот на перехресті, ну, щось не бачать пішоходів, які крокують іменно по пішохідному переходу. Під час проїзду перехресть прошу дотримуватись вимог поміха справа, а також дотримуватись вимог дорожніх знаків, якщо є там такі.
Мене цікавить тут час від часу в Telegram-каналах читаю, що люди вимагають встановити то там світлофор, то там світлофор. Вже читають про те, що оскільки не усюди є світлофори, то і виникають небезпечні ситуації. Як взагалі люди можуть на це впливати, і чи зважаєте ви на якраз побажання, щоб зробити більш стабільними, більш спокійними ці місця?
Звісно, Національна поліція враховує пропозиції від громадян, розглядаються, дають обґрунтовані відповіді. Якщо це можливо, встановити там той же світофор або дорожній знак, він буде встановлений. Є определенні правила встановлення цього, і треба це все зазначати також в схемі дорожнього руху і інших правових актах. Но це розглядається питання, воно враховується в роботі, і тому треба писати, якщо є такі місця, пишіть до Національної поліції, розглянуть і дадуть вам обґрунтовану відповідь, або встановлять відповідний дорожній знак, або світофор. Звісно, ми для людей працюємо.
Я сьогодні, готуючись до нашої програми, зайшов на сайт Харківського національного автодорожнього університету. І у них цікаве вийшло дослідження, науковці його провели, де вивчали причини аварій до початку повномасштабного вторгнення і як вплинула, власне, війна на безпекову ситуацію вже під час. І от один із висновків, я хочу його вам прочитати, чи погодитеся ви з цим чи ні. Значить, встановлено, що при зниженні загальної кількості ДТП відбулося зростання тяжкості наслідків ДТП. Ця закономірність підтверджена шляхом аналізу відносних показників тяжкості ДТП. Виявлені відмінності у показниках аварійності та смертності на дорогах Харківської області у 2023 році порівняно із періодами до початку повномасштабного вторгнення. І це говорить про зміну умов дорожнього руху. Ну, от, власне, такий висновок. Що ви скажете про це?
Ну, це все можливо, ну, трошки це треба щас. Ну, це можливо. Ми не сперечатимемось, що дорожньо-транспортні пригоди зараз зростають іменно з потерпілими, де люди отримують якісь тілесні ушкодження або взагалі происходить загибель особи, яка керувала транспортним засобом, або було пасажиром, або було пішоходом. Да, це таке є, така тенденція. Однак ми з цим якось питаємось боротися. Також у нас, ми розуміємо, проводили спілкування з перевізниками, тому що якщо у нас було таке ДТП з перевізником, зі сторони міста Чугуїв пересувались транспортний засіб, який перевернувся, а там багато пасажирів, і вони отримали, звісно, тілесні ушкодження.
Угу.
Тому і дивимося на правила дотримання водіями таких транспортних засобів технічного стану належного, щоб гума була відповідна і все інше.
Так. А якщо... Так, прошу.
Ага. Ні, а питання
Ага. Давайте про пішоходів, власне, поговоримо. Весь час і поліція просить,
пішоходи, да. Дуже-дуже просимо
просить поважати і себе, і водіїв. І от якраз залишається відкритим запитання: вони стають більш грамотними, чи носять люди, от діти тим паче, були неодноразово ці інформаційні кампанії, світловідбиваючі ті ж самі стрічки. Тому що якщо послухати водіїв, які їдуть, то вони просто матюкаються на пішоходів, кажуть, що ну просто грубе нехтування правил, ну а пішоходи в свою чергу кажуть про водіїв.
елементи, да.
Взагалі, от тенденція показує, що більш молоді учасники дорожнього руху, пішоходи, вони дотримуються, вони там вішають собі на портфелі стрічки, наліпки. Да, дійсно, ну, видно все.
Тобто це притаманно молоді, та, Руслане?
Да, це притаманно молоді, ми проводимо дійсно кампанії, ми приїжджаємо, з молоддю спілкуємось, вони це розуміють. І це прикольно, там смайлик який-то повісити, або там якусь трещітку, якусь красиву. Да, вони носять це. Ну, однак зараз така тенденція, що похилого віку люди, вони не дотримуються цих вимог, і вони от категорично не хочуть переходити дорогу по пішохідному переходу. От 5 метрів від пішохідного переходу вони туди йдуть. Ну, ми з цим також намагаємось боротися.
А як ви, до речі, якими аргументами ви спонукаєте людей все-таки?
Ми проводимо бесіди. Це, ну, бесіди, ми розуміємо.
Та, це спілкування, чи все-таки є у нас і випадки штрафів, стягнення штрафів?
Ні, є випадки взагалі штрафів. Звісно, ми штрафуємо, але не всіх. Ми спочатку попереджуємо. Однак у нас також поліцейські виїжджають на ті ж самі місця, і якщо, ну, особа не розуміє з першого разу, ну, пишуть їй штраф уже тоді. Ну, а так намагаються все ж пояснити особі, що, ну, не треба так робити.
Тобто двічі-тричі краще не потраплятися патрульному.
Якщо прослідкувати до пішохідного переходу, ну, займе це там 5 хвилин. А так ви себе
Угу.
лучше прямувати по пішохідному переходу.
Ми бачимо, що за останній рік-два так багато чого змінилося в підготовці водіїв. Та? Це і тепер змінені умови іспитів, процедура, власне, що тепер можна їх перездавати, перескладати, можна тепер спочатку в онлайні скласти теоретичну базу, а потім вже пройти практику, коли будеш готовий, і, власне, скласти іспит.
Так.
А за вашими практичними спостереженнями, це посприяло підвищенню рівня обізнаності і підготовки практичної, власне, водіїв?
Ні, звісно, посприяло. Ми бачимо, що водії зараз більш впевнено їздять, і це дійсно дає свої позитивні моменти. Ми ж також бачимо, як іспити зараз проводяться. Багато людей зараз, багато дійсно здають на різні категорії, і екзамени проводяться на належному рівні.
Ну і зрозуміло, що аварії так само можуть виникати через надгромадження, так, неправильне, як ставлять машини, та по боках доріг, обабіч доріг, та, і давно говорять про те, що треба, щоб міська влада знову включала систему паркувань.
Так.
Ми тут вже спілкувалися і з Дмитрем Липовим, заступником міського голови, стосовно паркування, але поки що Платного паркування не започатковують і, власне, парковщики ще не стежать за цим порядком.
Угу.
А ваша все-таки рекомендація від поліції, міській владі, як звучить сьогодні?
Міській владі, ну, це першочергово, це встановлення дорожніх знаків відповідно, там, де вони потрібні. Друге, це належне утримання вулично-шляхової мережі. Якось ми пліч-опліч з адміністрацією впливаємо на це та робимо максимально, так. Виявляємо факти неналежного утримання вулично-шляхової мережі і робимо так, щоб воно найближчим часом все було нормально.
Так, а щодо парковок, от ви їм рекомендуєте все-таки знову відновити?
Парковки, ну, рекомендуємо, ну, це тільки рекомендація. Тому що поліцейські також проводять в цьому напрямку поки що роботу. Не так, звісно, як хотілося, однак поліцейські також забезпечують це все.
Угу.
В основному це у нас на ринках, в таких місцях, де дійсно велике навантаження транспорту, там поліцейські приїжджають і працюють в цьому напрямку.
А центр? Угу. Розгрібаєте, що називається.
Трошки, да.
Та. А центр теж дуже захаращений?
Центр, ну, загаращений, ну, зараз теж ми під всі дорожні знаки, ну, проїжджають поліцейські, патрулюють, виявляють водіїв, які порушують вимоги дорожнього знаку, та, ну, звісно, просять їх переставити в більш безпечне місце, як і для себе, так і для інших водіїв.
А практика штраф майданчиків наскільки часто застосовується? Бо у Києві про це дуже часто просто розповідають, і я у Львові маю можливість за цим спостерігати.
Штрафмайданчик. Ну, у нас поки що так це все не працює, але в подальшому, звісно, ми будемо приймати практику Києва, також будемо намагатись впровадити це все.
Угу. Дякую вам дуже, пане Руслане. Руслан Пальошка, старший інспектор управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Харківській області, був на зв'язку із Радіо Накипіло.
Дякую.
Каже, що треба поважати одне одного і не бути точно егоїстом як водіям, так і пішоходам, тому що всі ми зацікавлені у взаємній безпеці, правда?
Звісно.
І не може такого бути, що комусь привілейована може бути становище, а комусь ні.
Правда.
Так, правильно все кажу?
100%.
Дякую, Руслане.
Дякую. Гарного.
Навзаєм. Тихого дня. Друзі, це, власне, все, з чим я до вас приходив зранку. Будемо далі спілкуватися з вами, ну, особисто я завтра, і вранці, і вдень, а сьогодні зустрінетесь з Алікою Піхторовою і ввечері із Філіпом Деканем. Музика, новини і далі музика, власне, і подкасти.